Так, да, зараз 5:50. Я вже встала, я вже помила голову, вже приготувалася, одягнулась. І зараз буду готувати дітям в садочок і буду збирати собі рюкзак також.
Так, привіт всім. Розповім трішки про мій ранок, як він проходить. Зазвичай я підготовлюю всім продукти для дітей, які мають взяти в садочок. Зазвичай це все роблю з вечора. В рюкзачки ложу все таке, що може полежати вже з вечора, наприклад, там печиво якесь, чи мандаринку, чи хлібчик. А вже вранці я доложую все з холодильника, і якщо треба нарізати там фрукти, дорізаю, докладаю все-все, що потрібно, водичку наливаю, чи компотик, щось таке. І закінчую з їхнім приготовлянням, мені також все підготовлюю. Дивлюся, щоб в мене була вода на день, зазвичай з лимоном беру завжди з собою на роботу. Перевіряю пошту вранці, оскільки я займаюся потужно LinkedIn. Я завжди маю в районі 20-30 імейлів від LinkedIn. Перевіряю, щоб все було добре, закінчую з цим всім. Разом паралельно дивлюся, що в мене є час трішки попити кави. Це дуже добре, бо не завжди це є <laughs> час на це. Я підготовлюю собі каву з молочком і помаленьку закінчую з всіма приготовленнями, і десь приблизно в цей час зазвичай малий встає. І перевіряю, щоб в мене були одяг для них, оскільки чоловік встане, буде вже їх вдягати, і щоб не виникало питань, я вже зарані маю одяг, який потрібно їм вдягнути. Вже проснувся малий і мала, я включаю йому зазвичай своє відео, оскільки мультики він не хоче дивитися, а на себе любить дуже дивитися, я йому включаю своє відео. Мала також просинається, і я даю зазвичай малювати якісь олівці, бумажку, щоб вона там не дьоргала мене і мого чоловіка лишній раз, і ми змогли швидко справитися з ними вранці. І закінчую все-все-все, даю кашу малому і сирочок якийсь. Кашу зазвичай роблю рідше, щоб він міг сам собі пити і через трубочку. І це також економить мені час. І я бачу, що мені треба виходити, збиратися, а вже чоловік завезе їх в садочок, і я вже виходжу. Виїжджаю я зазвичай в 6:30, ще темно, але що зробиш? Виїжджаю на роботу.
Так, поки їду, то трішки розповім, як я добираюсь до роботи. Получається, що ми коли жили в Вінніпезі, я працювала вже десь років 5. І потім ми переїхали за місто, я була в декреті, і оце зараз настав час виходити з декрету, і відповідно, оскільки ми переїхали за місто, я не змогла знайти роботу там за містом, в маленькому містечку, де ми проживаємо. І мені прийшлось вертатися на ту роботу, де я раніше працювала. З декрету я ніби вернулась туди. Але воно знаходиться в Вінніпезі. І мені приходиться добиратися 1,5 години в одну сторону. Але добре тим, що я дуже довго там працюю, і вони мені пішли на зустріч. І ми домовилися з ними, що деякі дні я приїжджаю в офіс і працюю в офісі, а деякі дні я працюю з дому. І мені цим дуже зручно, оскільки коли я працюю з дому, я то собі там дітей рано завезла в садочок до 8, 8 прийшла додому і вже 8 вже починаю працювати і до 5 працюю. А чоловік вже забирає дітей з садочку, коли їде сам з роботи до 5. Вони зазвичай вже в 5 годин вже всі вдома, і я якраз виключаю комп'ютер і вже дуже зручно, коли ти вдома. Але зараз зима йде, і я думаю, що в принципі це небезпечно буде їхати дуже часто в офіс. Я буду говорити, що, можливо, менше днів їздити в офіс. Ну, зараз поки що там в мене є графік, і я часом їжджу в офіс, часом працюю з дому. І, відповідно, сьогодні я їду в офіс, мені добиратись 1,5 години, через це я виїхала, сіла в машину в 6:35 і надіюся, що до 8 доїду. Ось зараз пише 7:44, мені GPS пише, що 17 хвилин їхати. Ну, нормально, якщо там на одну хвилинку я запізнюсь, то нічого страшного. До речі, проїжджаємо біля Ікії, це наша Ікія. У нас в Вінніпезі є Ікія. Так що під'їжджаю, побачимо, як там пройде мій день. Сьогодні у мене збори з моїм керівництвом. Раз в рік ти маєш право проводити як рев'ю. З тобою обумовлюють твої плани на роботу, чи ти хочеш рости в кар'єрі, зарплату твою обумовлюють, чи ти задоволений, чи не задоволений. Ну, зарплату сьогодні вони не будуть зі мною обумовлювати, оскільки я тільки вернулася з декрету і, відповідно, нема про що говорити. Вже через рік ми вернемося до цього питання, якщо я залишусь тут працювати. А Сьогодні так кар'єру будемо обсуждати, що хочу, які тренінги хочу пройти, в якій стороні я сильно відчуваю свої сильні сторони, де мені потрібно покращувати, над чим працювати. Ну, таке зі своїм менеджером буду спілкуватися сьогодні. Що, поїхали, подивимося, як пройде мій день.
Speaking, how can I help you? Ну що, виїхала я вже з роботи, вже п'ята година, і я вже годину як їду, ні, шоста година вже, правильно, я годину вже як виїхала з офісу, ще мені їхати півгодини.
На офісі особо такого нічого не було. Сьогодні тільки було review з менеджером, переговорили з нею, куди рухаємося, в яку сторону, що подобається, що не подобається, таке обсудили дещо. І щось тут залишилося в 6:30, я приїду додому. У мене залишиться, грубо говоря, півгодинки провести з сином, оскільки я ложу його завжди спати о 7 годині. І, відповідно, там півгодинки я поки покормлю його, поки перевдіну, де вже треба ложити спати. І потім з 7 до 8 я ще годинку можу приділити своїй дочці, погратися з нею, там, почитати книжечку і 8 годин вже її готувати до сну. Зазвичай, коли я їжджу на офіс, в мене просто цей день просто вилітає. Вилітає і все. Абсолютно вилітає. Не можу особо нічого планувати на цей день. Добре, що я не кожен день їжджу туди. Це мене радує і це нормально. Та й все. Так що так закінчився мій день. Надіюся, вам було цікаво подивитися, де я працюю і ким я працюю, і як я знайшла свою роботу. Я розповім в наступному відео. Дякую всім за активність на моєму каналі. Всім бажаю всього найкращого. Пока-пока.